Впав Третьяков, Коркішко дуже якісно змістився у центр. І чи був тут пенальті? Форстер нарікає так і каже, що була боротьба корпус у корпус, так, звичайна для таких випадків. Але мені здалося, що трошки в спину так підштовхував Форстер. Дуже суперечливий епізод, але маємо те, що маємо. Пенальті для Чорноморця. Коркішко. Пробиває Коркішко і спокійно забиває 1-2 на користь Чорноморця. <laughs> Красномовний жест від Олександра Бабича. Мовляв, продовжуємо так само. А Коркішко забиває вдруге сьогодні. І втретє, якщо брати два попередні матчі, тобто попередній і цей. В Олександрії він забив і зараз у Запоріжжі відзначається двічі. Нічого не вигадував Коркішко. Пробив просто, спокійно по центру. Попередньо подивився у лівий від себе кут, куди і стрибнув Ігор Левченко.